Чудовий місяць у веселковому сяйві. Подивіться. Дякувати Богу. Чекаємо веселковий місяць, попри те, що страсті спочатку будуть, і веселкове літо, що все завершиться добре. Це біля храму Різдва Матінки Божої, що до її свята, до 21 вересня, віримо, буде наша перемога з Богом. Молимось за діточок, що тут народилися, що мають народитися, за матерів, за батьків, за всі добрі наміри святі. Кожному ввечері приходжу на молитву я, запалюю свічу до Матінки Божої Пресвятої. І щиро хай прийме Господь молитву мою та вашу, дорогі знані, незнані брати і сестри во Христі. Долучаємось до відео, коли люди моляться. Пам'ятайте, що в цей час моляться і їхні добрі ангели, і ваші з вами до єдиного нашого Бога, до єдиної пречистої Божої Матінки за нашу всіх людей Божих перемогу. Дай Боже, щоб скоріше було все те, що просили Бога наші герої добре і святе. І пречиста Божа Мати, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від біс ізбавляй нас, єдиночистая і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас, прости, веди нас, Марія, веди, і скоріше, явно славно, з Ісусом Богом нашим і сонячно воскреслими героями та великим Кобзарем прийди. Україну і світ Божий від всякої нечисті спаси. Ім'я Отця і Сина Святого Духа просим щиро ми.